Твори Березовського, Вівальді, Брамса та одного із сучасних та найіменитіших українських композиторів Золтана Алмаші зіграють на сцені великої концертної зали Закарпатської філармонії. Відомий віолончеліст має закарпатське коріння. Його батько родом із Берегова і був провідним скрипалем у Львівському оркестрі. Золтан Алмаші поєднує композиторську діяльність із викладанням у Національній музичній академії України та роботою артиста, соліста, інструменталіста національного ансамблю солістів «Київська камерата» та ансамблю сучасної музики «Рикошет». В Ужгороді у супроводі академічного симфонічного оркестру виконує сольні партії кількох музичних творів.
Програма буде охоплювати великий історичний період. Максим Березовський – це композитор, який був в один час забутий, але зараз піднятий, і ми будемо виконувати його першу українську симфонію. Далі зазвучить Вівальді, віолончельний концерт, де буде виконувати наш соліст Золтан Алмаші з камерним оркестром. Далі ми взяли таку трошечки, щоб перейти з одного стилю в другий, Брамса, угорські танці, тому що вони теж якби будуть підводити твір Золтана Алмашія «Взаємодії». Ну і на біс він запропонував теж дуже гарний твір, теж не буду казати який, але соло віолончелі, який взагалі обрамить цю програму і зробить таку одну концепцію. Так що всіх чекаю з нетерпінням в нашому залі.
У доробку Золтана Алмаші понад 60 творів, переважно для камерного оркестру. За словами музикознавців, у своїй творчості він прагне яскравої образності, емоційності висловлювання та драматургічної завершеності. Активно використовує фольклорні зразки, експериментує з жанрами та стилями, випробовує нові звучання та форми.
Фінал мого віолончельного концерту під назвою «Взаємодії», він квазі-закарпатська пісня. От мене питають, звідки я це запозичив, з якого фольклору, кажу, це я сам придумав. Але вона звучить як закарпатська пісня. А от в концерті Вівальді, ну, це трошки, мабуть, я не все буду говорити. От, спойлерити не буду так нагло, але хочу сказати, що там буде моя власна каденція, і вона має виразний український акцент. Так що я дуже люблю такі програми. На перший погляд строкаті, але з'єднані якоюсь ідеєю.
Концерт Академічного симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії із солістом-віолончелістом Золтаном Алмаші відбудеться у середу, 10 травня о 18:30. Квитки можна придбати у касі філармонії або на сайті concert.ua. Тривалість заходу – 1,5 години. І відбуватиметься він на підтримку Збройних сил України.